Ось нарешті прийшла зима. Зима приносить багато нам свят та розваг. Свято Святого Миколая, Різдва Христового, Василя та Маланки і Нового року. Сьогодні я пропоную вам поговорити про перше свято – свято Святого Миколая. А ви знаєте, хто допомагає Святому Миколаю? Це Янгол і чортик, а ще маленький віслючок. Тому, коли ви будете залишати Миколаю смачненьке, не забудьте покласти морквичку або яблучка для його помічника віслючка. А я сьогодні хочу з вами поговорити про янголів. Ви знаєте, хто такі янголи? Янголи – це живі, невидимі істоти, яких створив Господь. Вони дуже швидкі, тому їх малюють з крилами. Вони допомагають людині, оберігають її. Іноді навіть так і кажуть: в мене є чудовий янгол-охоронець. Ми не можемо з вами їх побачити, але ми можемо їх відчути. Іноді, коли з'являється поруч янгол, ми чуємо, як дзвенить дзвоник, але його дзвін дуже тихий, і його ніхто не чує, крім вас. На правому плечі сидить ангелик, а на лівому плечі сидить чортик. Як ви вважаєте, хто перемагає у вас, ангелик чи чортик? І який подарунок ви заслуговуєте від святого Миколая? Різочку або смаколиків повний міх? Сподіваюсь, ви були чемними, гарними, добрими дітками. І святий Миколай разом з ангеликами обов'язково принесе вам чудові подарунки. А сьогодні я пропоную вам зробити ангелика, якого ви зможете повішати на свою ялинку.
або подарувати комусь на згадку про чудові зимові свята. Ось який ангелик у мене. Бажаю вам успіху!